другого серпня Вінниця прощається із двома воїнами – Анатолієм Козінським та Олександром Войтовичем. Анатолій став на захист України цьогоріч. Воював гранатометником у лавах стрілецького спеціального батальйону «Шквал». Загинув двадцять дев'ятого липня під час виконання бойового завдання в районі селища Желанне на Донеччині. Для Олександра війна із російськими окупантами почалась у дві тисячі п'ятнадцятому році. За мужність та відвагу, проявлені у боях на Донецькому напрямку, був удостоєний медалі Національної гвардії України за звитягу. Героїчний шлях воїна обірвався двадцять п'ятого липня поблизу села Роботине Запорізької області. першого серпня рятувальники Вінниччини отримали допомогу побутову техніку. Надзвичайникам передали двадцять п'ять нових мікрохвильовок від благодійників. Вони кажуть, підтримувати тих, хто стоїть на варті безпеки громади, вкрай важливо. Тому і більшість підприємців акумулюють всі сили та об'єднуються, аби підтримати тих, хто залучається до ліквідації наслідків різного роду надзвичайних подій. Генерал-полковник Олександр Сирський нагородив патрульного поліцейського Сергія Кіфа Золотим хрестом за проявлену мужність та успішне виконання завдань під час бою. Зараз правоохоронець боронить державу в складі зведеного загону департаменту патрульної поліції «Хижак». Контррозвідка Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який шпигував за силами оборони на Вінниччині. Він збирав інформацію про склади з озброєнням, навчальні центри та логістичні шляхи Зе Ес У. Для цього об'їжджав місцевість і випитував інформацію у знайомих. Агента, сорокарічного місцевого менеджера, прихильника рашизму, взяли під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. другого серпня світ вшановує пам'ять жертв нацистського геноциду ромів. Цього дня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в газових камерах табору Аушвіц вбили понад чотири тисячі ромів. Міжнародний день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів був проголошений лідерами ромських організацій у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У межах сучасної України за приблизними оцінками загинули близько двадцяти чотирьох тисяч ромів.